Сім'я є першочерговим осередком для формування національно-патріотичних почуттів у дітей. Саме в родині малюк вперше знайомиться з основами культури, традицій, мови та цінностей своєї країни. Як батьки, ви маєте величезний вплив на те, як ваша дитина розвиватиме почуття гордості за свою націю та приналежність до рідної землі. Ось кілька важливих аспектів, на яких варто зосередитися. І перший аспект – це передача національних традицій та обрядів. Бо з самого раннього віку дитина має бути знайома з традиціями і святами свого народу. Важливо не лише розповідати дітям про національні свята, але й активно залучати їх до участі в святкових обрядах та звичаях. Виготовлення ляльок-мотанок, випікання традиційних страв, прикрашання оселі під час свят – це допомагає малюку відчувати зв'язок з культурною спадщиною та формує гордість за рідний народ. Другий аспект – це роль мови в національно-патріотичному вихованні. Мова є одним із головних елементів національної ідентичності. Усі спілкування вдома, читання книг, розповіді про події з історії країни, пісні та вірші українською мовою допомагають дитині не тільки засвоїти мовні норми, але й закріплюють почуття приналежності до своєї нації. Третій аспект – це залучення до історії країни. Дошкільнята не можуть зрозуміти всі деталі історичних подій, але вже в цьому віці можна вводити їх в основи національної історії, починаючи з простих і цікавих розповідей про героїв і важливі події. Це можуть бути казки, мультфільми, книги, що розповідають про національних героїв та важливі моменти в історії України. Четвертий аспект – це почуття гідності та поваги до своєї країни. Важливо формувати в дітей почуття гідності за свою батьківщину. Ваша поведінка, ставлення до державних символів, прапор, герб, гімн, повага до культурної спадщини та історичних пам'яток стануть прикладом для дитини. Показуйте їй, як важливо любити свою країну, поважати її культуру та традиції. П'ятий аспект – це позитивний приклад батьків. Діти сприймають світ через приклад своїх батьків. Якщо ви активно цікавитесь історією України, культурою, традиціями, берете участь у громадських ініціативах, ваша дитина перейме ці звички і стане справжнім патріотом своєї країни.
Шостий аспект – це роль дитячої літератури та мистецтва. Читання книжок національного змісту, слухання української музики, перегляд фільмів та мультфільмів, що розповідають про історію, традиції та культуру, сприяють формуванню національної свідомості дітей. Приділяйте увагу тим книгам, які містять історії про героїв, національні свята, символи, культуру та природу України. Сьомий аспект – це гуманістичний підхід до національного виховання. Не варто змушувати дитину приймати патріотичні ідеї через примус чи насильство. Підходьте до цього з любов'ю та повагою, будьте терплячими. Привчайте дитину любити свою землю не через агресію чи змагання з іншими народами, а через відчуття її неповторності та краси. Роль сім'ї в національно-патріотичному вихованні дітей дошкільного віку надзвичайно важлива. Ви є першим учителем і прикладом для своєї дитини. Саме через вашу любов до рідної землі, традицій, мови, історії дитина буде формувати своє власне патріотичне почуття. Пам'ятайте, що маленькі кроки на цьому шляху здатні сформувати велику любов і пошану до своєї країни в серці вашої дитини. Бажаємо вам натхнення і терпіння в цьому важливому і відповідальному процесі.